Квіток, квіток, як можна більше квітів і білого серпанку на обличчя того, що звуть ілюзією.
Боже, як часто ті слова вчуваються мені посеред ночі. Квітів, безліч квітів, я ж так любив красу. Мій бідний друже, я принесла тобі всі квіти, що дала скупа весна твого скупого краю. Я всі зібрала і в труну вложила, всю ту весну убогу поховала. Ти спиш між мертвими квітками, і страшно мені думати про них і про твій сон. Я краще знову крию серпанками ілюзій твій сон, щоб не чіпать страшних містерій смерті. Я досить слухала її прелюдій, вони мені морозили всю кров, вони мене у камінь обертали. Я досі того вимовить не можу, чого мене навчила пісня смерті.
Ні, ні, мій друже, спи спокійно, спи. Я не розкрию слів таємних. Квіток просив ти, дам тобі їх більше, ніж та ворожа весна дала, весна та люта, що тебе забрала. Я дам живих квіток, зрошу їх кров'ю, і заблищать вони, немов рубіни, не так, як ті бліді убогі квіти весни лихої. І не будуть в'януть, і в землю не підуть, і не умруть. І ти знов оживеш вінку живому живих квіток. Ілюзії серпанок, серпанок мрій моїх тебе скрасить та не затьмарить. Будеш ти сіяти, як промінь сонця в марві легеньким, що стелиться по золотому полі. Нехай минає рік за роком.
Нехай мій вік уплине за водою.
Ти житимеш красою серед квітів.
Я житиму сльозою серед співів.